Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Олександр, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Щодо інфляції в Україні, як ми бачимо, на думку, в принципі, я б сказав, мою суб'єктивну, але в цій студії ми спілкуємося з багатьма економічними експертами, і вони вважають, ну, ледь не дивом, що в Україні тримається такий низький показник інфляції в умовах такої великої війни, яку ми зараз переживаємо. Від яких факторів на сьогодні залежить от ця стабільність?
Так, можна сказати, що те, що ми бачимо зараз, це ледь не диво, якщо порівнювати із минулим роком, тому що ще дванадцять місяців тому у нас було понад двадцять відсотків інфляції, однак сьогодні ця, цей показник опустився, хоча він, він порівнюється з, уже із тим високим показником, який був рік тому, тому це не ті, це не та база порівняння, але все ж таки, як нам говорить Нацбанк у своєму макро- і монетарному прогнозі, що є кілька чинників, завдяки яким інфляція знизилася. По-перше, це стабільність курсу гривні. Ми сьогодні маємо у Нацбанку високий показник золотовалютних резервів, що мається на увазі, коли говорять про своєчасне надходження допомоги в першу чергу, тому що завдяки цьому Нацбанк може вчасно коригувати курс валюти і стримувати його від коливань, що позитивно впливає на очікування бізнесу. Плюс завдяки успіху наших воїнів на фронті ми сьогодні маємо стабільну лінію фронту. Росія не має змоги сьогодні окуповувати наші території, тим більше ми ці території звільняємо, що дає бізнесу впевненість у тому, що можна повертатися до нормального життя, в тому числі на прилеглих до бойових дій територіях. Ну і ще один важливий чинник – це те, що в нас була висока врожайність цього року, і внутрішній ринок України, він наповнений товарами власного виробництва, завдяки чому ціни були, ціни не, не, не росли тим темпом, яким вони росли минулого року. Плюс ще такий негативний фактор, як блокада польського кордону, він, він погано позначився на тому, що ми недоотримуємо валютної виручки від експорту нашого товару. Але з іншого боку, завдяки тому, що цей товар перебуває в Україні, ми наповнюємо власний ринок, і тому ціни всередині країни не ростуть. Тут краще, звісно, щоб вони продавалися, але такий, такий собі побічний ефект є. Тому багато різних факторів. Передусім, це стабільність відносна в таких умовах невизначеності, вона впливає на те, що ціни не ростуть так швидко, як вони росли рік тому.
Пане Олександре, а що буде з інфляцією, якщо, до прикладу, ми не отримаємо тих грошей чи не в тій кількості, яку потрібно для нашого бюджету від наших західних партнерів?
Це буде одним із тих дестабілізуючих чинників, які, ймовірно, призведуть до прискорення зростання цін, тому що, ну, наприклад, якщо в Нацбанку не буде коштів на те, щоб коригувати курс, не буде золотовалютних резервів на тому рівні, які вони є зараз, то тоді імовірність стрибки курсу, а якщо в Мінфіну не буде коштів на покриття дефіциту бюджету, то Мінфіну доведеться тоді користуватися збільшенням грошової маси своїми методами, так званим друком коштів, який майже завжди призводить до, до інфляції, врешті-решт. Тому так, якщо нам, якщо нам не будуть передавати грошову допомогу, це швидше за все позначиться на тому, що ціни будуть підвищуватися.
Олександре, а що нині відбувається на валютному курсі, на валютному ринку, тому що долар з кінця минулого року на початку цього зростає, точніше гривня послаблюється по відношенню до долара в офіційних курсах валют.
Було пояснення з боку Нацбанку на днях. Нам сказали, що це, це пояснюється сезонним фактором, тому що під кінець року українці традиційно намагаються закупити валюту для того, щоб зберегти свої заощадження, для того, щоб зберегти свої кошти від, від, або від інфляції, або від подальших коливань курсу гривні. Тому, ну, будемо вірити тому, що говорить нам Нацбанк, але також можна сказати, що сьогодні наявні ті ознаки того, що нам, можливо, будуть затримувати виплату допомоги. Те, що Європейський Союз нині нам затримує ті п'ятдесят мільярдів євро, які він нам обіцяв, а Сполучені Штати шістдесят один мільярд доларів, які вони нам обіцяли. І, відповідно, це впливає, в свою чергу, негативно на очікування українців. Ми тут сподіваємося, що нам цю допомогу проголосують. Штати вже в січні, а Європейський Союз у лютому. І це зніме цю напругу із, зніме цей тиск із курсу гривні.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.